Санкції зруйнували традиційні маршрути постачання до російського Калінінграда. Морські перевезення зросли, але логістика зазнає колапсу. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Економічний тиск на регіон у Кремлі розцінили як зазіхання на територію, яка оточена на суходолі Польщею та Литвою. Помічник російського диктатора, екс-голова ФСБ Микола Патрушев заявив, РФ буде захищати Калінінград в межах їхньої військової доктрини та ядерного стримування. Про чергові маніпулятивні заяви Москви ми далі поговоримо з Андрієм Іллєнком, офіцером батальйону «Свобода» бригади Нацгвардії України «Рубіж». Пане Андрію, вітаю вас і дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Пане Андрію, то чи справді бачимо, що розвідка повідомляє про ефективність насправді санкцій проти Калінінграда? Чи справді це таке вразливе місце для Росії, чи все ж таки це поки що їхні лише такі маніпулятивні заяви?
Ну, взагалі, якщо ми будемо говорити історично і так, як воно має бути, то немає ніякого ублюдочного Калінінграда московсько-совєтського. Є давнє східно-пруське німецьке місто Кьонігсберг. І, власне, це є окупована територія Східної Прусії, окупована територія Німеччини. І я думаю, що коли дійсно буде знищена Московську імперію зла і Європа повністю відродиться, то ця територія буде повернута тому, кому вона, власне, має належати. І не буде ніякого цього жахливого Калінінграда, а буде чудове середньовічне європейське місто, до речі, батьківщина філософа Іммануїла Канта. Ну, але поки що це місто окуповане московськими дегенератами, які засирають і знищують все, до чого вони торкаються. Тому поки що так. Не знаю, чи на сьогоднішній день є якісь реальні плани наших європейських друзів і партнерів повернути цю територію історичним власникам. Напевно, на жаль, напевно, ні. Але, думаю, в майбутньому це обов'язково відбудеться, тому що розпад імперії відбудеться і, безумовно, ці окуповані частини, так само, як, наприклад, окупований так званий Виборг, насправді фінське місто Вііпурі, буде обов'язково повернуто Фінляндії, і багато-багато інших територій, які в свій час Московія загарбала, будуть повернуті обов'язково. Ну і, звичайно, треба душити санкціями, треба створювати там їм нестерпні умови, щоб не було ніякого зв'язку з зовнішнім світом, тому що це анклав. Я би ввів би повну блокаду, звичайно, на місці європейців. На жаль, поки що вона не введена. Ну, але я думаю, що взагалі історично ми, напевно, до чогось такого прийдемо.
Якщо говорити про ось ці заяви Патрушева, який відразу почав погрожувати ядерним шантажем і говорить про те, що якщо будуть якісь зазіхання на Калінінград, то ми, відповідно, будемо мати відповідь. Чи це справді можливий такий розвиток подій, чи це все ж таки залякування?
Подивіться, наразі, ще раз кажу, на жаль, на превеликий, ніхто всерйоз не обговорює можливість якоїсь військової операції по звільненню Кьонігсберга. Тому, напевно, ці заяви, вони трошки більше сфери пропаганди, ніж сфери якоїсь реальності. Ну і взагалі у Московії, у них же завжди, у московицького цього начальства так званого, у них завжди є одна лінія поведінки. В будь-якій ситуації треба погрожувати ядерною зброєю, ядерними якимись наслідками, Армагеддоном там і так далі і тому подібне. Ну, на жаль, мусимо констатувати, що все ж таки на значну частину західних політиків все ще оця шарманка, оця балалайка московська, вона діє. Тобто вони побоюються подібних речей і зважають на це. Ну і насправді ми маємо розуміти, що в перспективі денуклеаризація Московії – це теж один з основних, якби, задач, які має перед собою ставити цивілізований світ, світове співтовариство. І Росія вже зробила оці погрози ядерними якимись ударами чи ядерною ескалацією вже абсолютно тривіальними, буденними. Так? Тобто, якщо раніше будь-яка заява будь-якого чиновника, не кажучи вже там про керівника там якогось органу розвідки чи ще щось на тему там просто натяк на якусь ядерну ескалацію, це був одразу скандал, це була якась світова подія світового масштабу, ескалація і так далі. Сьогодні ці заяви звучать ледь не щодня, вони звучать дуже вже буденно, звично, але, на жаль, все одно ще частину європейських політиків, громадської думки все ще, напевно, впливають. Тому це і відбувається.
Якщо говорити про те, що, наприклад, якщо почнуть і справді ще більше блокувати саме транзит всього до Калінінграду, чи можливі провокації з боку Росії на території європейських країн?
Росія проводить провокації на території європейських і не лише європейських країн як добрий день уже багато-багато років і десятиліть. Це до того робив Совєтський Союз, і ми бачили навіть, не будемо згадувати давню історію, давайте згадаємо події останніх років, скільки було різноманітних вбивств, терактів, в тому числі з застосуванням хімічної зброї, наприклад, на території там тої ж Великої Британії можемо згадати. Можемо згадати величезну кількість кібератак, інформаційних атак, втручань у вибори, втручань у політичні і внутрішньополітичні процеси європейських країн шляхом фінансування промосковських партій, кандидатів, шляхом впливу через соцмережі і засоби масової інформації з величезним вливанням грошей в цю пропаганду. Тобто, ну, дуже багато всього Росія робить і провокує різноманітні кризи, різноманітні негаразди в тому числі на території Європи. Тобто це, на жаль, теж не новина, і, ну, європейці реагують по-різному, хтось більш активно, хтось менш активно, але все ж таки ми бачимо, що Європа в цьому плані, ну, хоч трошки вже розуміє, що відбувається, і якщо там раніше, ну, принаймні до 22-го року, такого розуміння загального, напевно, не було, що таке Московія, яку вона несе загрозу, то зараз все ж таки в більшості європейських країн таке розуміння є. І є розуміння того, що Росія, на жаль, вона навчилася використовувати певні лазівки, які дає західний демократичний устрій, для того, щоб використати їх, власне, для підриву цих західних країн, в тому числі через втручання в вибори, в тому числі через свободу слова, яка часто дає можливість розповсюджувати ворожу пропаганду, в тому числі через інші деякі механізми. В результаті це призводить до того, що диктаторський, ну, по суті, тотально, там, скажімо, неправовий злочинний режим, він використовує певні демократичні можливості, які дають, власне, ці країни, для того, щоб підривати їх зсередини. І, безумовно, з цим треба боротися і дуже жорстко боротися недемократичними методами.
Пане Андрію, якщо говорити про ось Калінінград, да, територію, яка повністю відрізана від Росії, чому зараз нам, не тільки нам, да, як за допомогою європейських країн, не використати це на свою користь? Адже ми розуміємо, що, мені здається, для Росії втримати Калінінград з рахунком його територіального розположення дуже складно. А нам, наприклад, навпаки, можна було би це використати як такий собі козир у рукаві.
Безумовно, на жаль, Україна не має прямого впливу на цю ситуацію, тому що ми не маємо якогось прямого кордону з цією територією. І, власне, це більше сьогодні питання загальноєвропейської стратегії, навіть не так це питання там Польщі там і Литви, які безпосередньо межують з окупованою Східною Пруссією, але це більше питання загалом до Європи, як до Європи, до НАТО, як вони будуть діяти в цій ситуації. Звичайно, що я прихильник максимально жорстких дій, я прихильник повної блокади, має бути повна товарна, повна транспортна блокада цієї території.
Чим жорсткіше, тим краще. Ну, але, на жаль, поки що Європа, напевно, до такого не готова. Але в перспективі, я думаю, що всі розуміють, і москалі теж розуміють, що такий варіант можливий. Ну, і я ж кажу, що в будь-якому разі це неприродні явище, оця окупація на цієї території. І я переконаний, що завершиться вона, москалів звідти виженуть. Це буде територія вільної Європи, а не Московії.
І мені здається, що ось такі заяви, які лунають в Кремлі, вони підтверджують ось цей їхній страх про те, що ця територія може стати вже не російською. Пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» бригади Нацгвардії України «Рубіж», був з нами сьогодні на прямому зв'язку.